Перед стартовим свистком футболісти муніципального спортивного клубу «Дніпро» проводять розминку. Під номером дев'яносто шість ветеран війни Роман Спащанський. На милицях, каже, через бойову травму.
Я отримав поранення в Запорізькій області, в населеному пункті Дорожнянка двадцять дев'ятого числа сто двадцятим мінометом. Було поранення в ногу.
Чоловік займається ампутфутболом рік. Каже, для нього це особисте досягнення.
Воно дає мені фізичну активність, щоб, знаєте, як то кажуть, не закисати, натхнення, віру в себе, що я знову комусь потрібен, що я ще можу щось десь себе якось проявити і собі щось доказати.
Суперники Дніпра сьогодні команда «Шахтар Сталеві». Її гравець, ветеран Дмитро Михасюк, футболом займається з дитинства. Каже, після втрати ноги зробив паузу на рік, але згодом повернувся до улюбленої справи.
Я думаю, що сенс життя в даний час це так можна назвати. До цього було дуже хобі і дуже горів цим.
Перший удар в грі роблять господарі поля. Вихід на поле чекає ветеран Олександр Скринський. Поряд з чоловіком протез. Каже, пересуватись без нього раніше не міг, та спорт допоміг зміцнити тіло.
Могу уже ж без протеза ходить и пере- передвигаться, даже пинать трошки мячик. Реабилитация, что психологическая, что физическая, на высшем уровне.
Підтримати свого чоловіка прийшла Катерина Линник. Говорить, для неї важливо бути поряд, адже віра і підтримка родини – найкраща мотивація.
Звичайно, переживаю, щоб там, не дай Бог, не отримав травми. Але ну, він в захваті від цього виду спорту, йому це подобається. Я, як дружина, підтримую його. Рік назад він там максимум міг пройти сто-двісті метрів, а зараз бігає в футбол.
Як розповів директор муніципального спортивного клубу «Дніпро» Юрій Гончаров, кожна команда має сім учасників. Вони зіграють два тайми по тридцять хвилин. Цей поєдинок, каже, не на результат, а можливість підготуватися до весняного кубку.
дев'ятого травня ми зіграємо в місті Києві весняний кубок Ліги Дужий, організований Українською асоціацією футболу. І вирішили з нашими друзями з «Шахтар Сталеві» зіграти таку контрольну товариську зустріч. Їм треба досвід здобувати не тільки на тренуваннях, а в першу чергу в іграх. Результат ніяким чином не повпливає, тому що це, я вже нагадую, це контрольна гра. Хто виходить на поле вам в футболі, вони вже переможці, незалежно від який результат буде на табло.
Основний час закінчився з рахунком нуль нуль, а в серії пенальті М С К «Дніпро» здобув перемогу чотири три, підсумував Юрій Гончаров. Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.